Сьогодні в програмі: Сенат США затвердив кандидатуру колишнього посла в Україні Джона Тефта на посаду глави дипломатичної місії Сполучених Штатів у Росії. У результаті санкцій Росія втратить сто п'ятдесят мільярдів доларів іноземного капіталу вже цього року, передбачає економіст Андерс Аслунд. Новий закон про інформацію призведе до закриття Фейсбуку та Твіттера в Росії, прогнозує російська активістка Маша Гессен. Вітаю в студії «Голос Америки» у Вашингтоні, Зорислав Байдюк. Президенти США Барак Обама та Росії Володимир Путін телефоном обговорили ситуацію в Україні. Американський лідер висловив занепокоєння російською підтримкою сепаратистів на сході України. У свою чергу Володимир Путін назвав останній раунд західних санкцій проти Росії контрпродуктивними. За його словами, санкції нанесуть серйозної шкоди двостороннім стосункам та міжнародній стабільності. Як говориться у заяві Білого дому, Барак Обама також передав Путіну свою стурбованість щодо дотримання Росією договору про ліквідацію балістичних та крилатих ракет середньої та малої дальності, якого, на погляд Вашингтона, Москва не дотримується. Ситуацію на Донбасі обговорили телефоном також президент України Петро Порошенко та віце-президент США Джозеф Байден. Лідери говорили про хід міжнародного розслідування обставин збиття літака малазійських авіаліній в небі над Україною. На погляд групи американських сенаторів, існує достатньо доказів причетності проросійських сепаратистів до катастрофи літака, а отже є підстави визнати міжнародними терористичними організаціями так звані Донецьку та Луганську народні республіки. Листа з таким проханням законодавці надіслали президенту США Бараку Обамі. Існуючі докази вказують на причетність проросійських сепаратистів до збиття літака малазійських авіаліній сімнадцятого липня, у результаті чого, поміж інших, загинув громадянин США, пишуть сенатори президенту. Американським законодавцям цілком очевидно, що сепаратистів підтримує Російська Федерація. Визначення Д Н Р та Л Н Р іноземними терористичними організаціями може мати суттєвий вплив на Росію, вважають сенатори. За їх словами, це надасть додаткові заходи у боротьбі зі спонсорами тероризму. За американськими законами, люди чи установи, які надають або планують надати матеріальну допомогу чи ресурси терористичним організаціям, теж підлягають покарання. Загибель громадянина США, загроза міжнародній авіації, включно з американськими авіакомпаніями, на погляд авторів листа, надають достатньо підстав для визнання Д Н Р та Л Н Р терористичними угрупованнями. Під листом до президента Обами підписалося дев'ятнадцять сенаторів-республіканців, найвідоміший з яких Джон Маккейн.
Сенат США у четвер ввечері затвердив кандидатуру Джона Тефта на посаду посла Сполучених Штатів у Російській Федерації. Джон Тефт раніше очолював посольства США в Україні, Грузії та Литві. Його називають фахівцем із кольорових революцій. Він спеціалізується на країнах Східної Європи. Джон Тефт приступить до виконання своїх обов'язків у складний період американсько-російських відносин. З початком російської агресії в Україні напруження між Москвою та Вашингтоном лише зростає. Про очікування та виклики, що стоять перед новим послом США у Росії, Ярина Матвійчук.
В американсько-російських відносинах такої кризи, як зараз, не було ще з часів холодної війни. Посольство США у Росії лишається без очільника уже понад півроку. Після того, як у лютому закінчились повноваження Майкла Макфола, уряд США шукав найбільш підходящого кандидата.
I think everybody on this committee just about
Я думаю, що всі стривожені діями Путіна у Криму та Східній Україні.
Russia's actions in Crimea.
Є також багато питань і незадоволення недостатніми санкціями проти Росії, тож перед новим послом стоять багато викликів.
Uh, I think there's been a lot of frustration. I know there has been about most relative to the, the sanctions.
На слуханні у Сенаті обговорення кандидатури шістдесятичотирирічного Тефта почалося з запитання, чи не включений він до листа Магнітського, членам якого в'їзд до Росії заборонений. Більшість американських законодавців впевнені, що Джон Тефт не буде бажаним гостем в адміністрації президента Росії. Утім, віддають належне Путіну, що дав згоду на призначення цього посла.
I know your access to Putin will be a little different uh, than the access you had in the other countries that you served, but I'm very glad you're willing to do this.
Я знаю, що ваш доступ до Путіна не буде таким, який ви мали до президентів інших країн, де були послом.
Look forward to your testimony.
Незважаючи на обмеженість доступу до російського президента, сенатори США впевнені, що Джон Тефт – найбільш підходяща кандидатура на сьогоднішній день. Задля нової місії у Росії він повернувся із пенсійного відпочинку.
We think that We need Ambassador Teft's knowledge and experience in Moscow to address not only the crisis in Ukraine, but President Putin's blatant disrespect for human rights, complete control of the media, systematic erosion of the rule of law, flouting of international law, and norms all affect our bilateral relationship.
Нам у Москві необхідні знання та досвід посла Тефта, щоб вирішити не лише кризу в Україні, а й питання відвертого порушення Путіним прав людини, повного контролю над медіа, систематичного порушення законів, неповаги до міжнародних норм та законів, усього, що торкається наших взаємовідносин.
I welcome you, States.
Джон Тефт розуміє серйозність американсько-російської кризи, а тому, каже він, майбутнє відносин між країнами поки не визначене. У своєму виступі він називає службу посла у Росії важкою дипломатією.
Clearly, this is going to be one of the key things that, that I and my staff are going to have to watch in Russia as the battle between the ultranationalists, if you will, and the, uh, uh, the modernizers, or those who want to have Russia as part of the global uh, economy and the global political system, uh, push, uh, push ahead.
Одна з ключових речей, перед якими ми опинилися у Росії, це боротьба між ультранаціоналістами, якщо їх так можна назвати, і модернізаторами, які хочуть, щоб Росія стала частиною глобальної економіки та глобальної політичної системи. Це буде ключове питання у будь-якому аналізі Росії.
Оглядачі пов'язують Джона Тефта із так званими кольоровими революціями у Східній Європі, після яких в Україні та Грузії до влади прийшли так звані на той час президенти-демократи. Тепер, на старті нового етапу дипломатичної служби, Тефт відкрито заявляє, що США ніколи не погодяться на анексію Росією Криму, а російському війську причетність до подій на сході України. Грузинський досвід дає йому зрозуміти, що події в Україні є добре організовані та сплановані у Москві заздалегідь.
Seen in Ukraine is Actually a much more organized, uh, at least to my understanding, uh, operation.
Що ми бачимо в Україні, це значно краще спланована операція. Росіяни підготували свої війська ще перед тим, як почалася війна.
The, uh, certainly the Russians prepared their forces uh, before uh, the, the war actually broke out.
Операція у Грузії не була настільки добре військово продумана. Я маю відчуття, що в українській ситуації є значно більше прямої координації між Москвою та їх хлопцями в Україні.
They were massed north of the border. But the operation is getting into uh,
Кандидатуру Джона Тефта на посаду посла США у Росії рекомендував Сенату президент Барак Обама. Ірина Матвійчук, Голос Америки.
Володимир Путін – найбільша загроза економіці Росії. Таку точку зору висловив в інтерв'ю «Голосу Америки» провідний експерт з економіки Східної Європи Андерс Аслунд. Старший економіст Інституту імені Пітерсона у Вашингтоні оцінив вплив останніх західних санкцій на Кремль. Він прогнозує складну економічну ситуацію в Росії. Експерт також висловився за проведення виборів до Верховної Ради України, в якій регіонали, на його погляд, вже два місяці гальмують більшість економічних ініціатив уряду, що загрожує економіці країни. Продовжує Олексій Кузьменко.
Експерт Інституту світової економіки Пітерсона Андерс Аслунд каже, на Росію вже цього року чекає відтік іноземного капіталу на суму у сто п'ятдесят мільярдів доларів. Інвестиції зменшаться на десять-п'ятнадцять відсотків, а В В П на один-два відсотки. Тепер питання у тому, що робитиме оточення Путіна. На нього самого, здається, мало що здатне вплинути.
Мільярдерам не подобається, коли до них ставляться як до ізгоїв, до чого їх веде президент Путін.
Billionaires don't like being treated like international pariahs, and that's where President Putin is taking them.
Тож для мене питання у тому, що саме зараз відбувається у Кремлі.
So the question is, what is happening in
Якщо ситуація не зміниться, Захід має і інші аргументи.
The West uh, is very strong in relation to Russia.
Захід має сильну позицію.
Russia has uh, massive outstanding loans in the West uh, in the order of seven hundred twenty billion dollars, and much of this needs to be uh, refinanced uh, each uh, year.
Росія має значний обсяг позичок, наданих на Заході, загалом сімсот двадцять мільярдів доларів. Умови надання цих позичок регулярно переглядаються. Так лише корпоративному сектору треба рефінансувати сто п'ятдесят мільярдів доларів цього року.
Only on the corporate sector, it's slightly more than one hundred fifty billion dollars uh, in one year needs to be uh, refinanced.
Все це впливає на російські інвестиції та В В П і врешті-решт на стандарт життя росіян.
And
Аслунд говорить, рішення Міжнародного суду щодо ЮКОСу – додатковий тиск на Росію.
it will be very difficult for him.
Путіну буде важко не виплатити мільярди, які відсудили у Росії.
Yeah, because uh, this means that uh, assets of uh, Russian companies, say for example Rosneft and uh, Gazprom, or the uh, Russian state banks abroad, can be seized through court procedure.
Якщо він відмовиться, за судовими рішеннями можуть бути заарештовані закордонні активи російських компаній, таких як Роснефть, Газпром та державних банків. Це все мало б згубний вплив на російську економіку.
Економіст відзначає, зрештою найбільшої шкоди Росії завдають не санкції, а сам Путін.
What he's doing is essentially uh, pushing for uh, the expansion of state companies and uh, uh, pursuing more protectionism, more import substitution.
Путін наполягає на розширенні державних компаній і виступає за збільшення протекціонізму та заміни імпорту. Зрештою, це зашкодить економіці Росії значно більше, ніж будь-що інше.
And uh, this will damage the Russian economy far more than anybody.
Путін – найбільша загроза економіці.
На жаль, і в Україні ситуація непроста. На зміну періоду активних реформ прийшов простій через бездіяльність Ради.
Two months, where the center of the parliament has gone against most of the uh, economic legislation, which shows that Ukraine now needs new parliamentary elections.
Останні два місяці парламент виступав проти більшої частини економічного законодавства. Це вказує, що Україні потрібен новий парламент. Перебіжчики з партії Януковича тепер тікають з демократичного табору і вирішують власні економічні проблеми.
The uh, Yanukovych uh, defectors uh, are now defecting from the uh, democratic camp.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.
З першого серпня в Росії вступив у дію новий закон про інформацію, інформаційні технології та захист інформації, який значно обмежує права блогерів. Відтепер блогери, яких відвідують понад три тисячі людей щодня, зобов'язані перевіряти достовірність загальнодоступної інформації, не поширювати дані про приватне життя громадян з порушенням законодавства Росії та не друкувати нецензурні висловлювання на сторінках своїх блогів. Деякі блогери вважають, що уряд фізично не зможе спостерігати за усіма, тому закон будуть застосовувати вибірково. Своїми думками про стан свободи слова в Росії з «Голосом Америки» поділилась журналістка, письменниця та активістка Маша Гессен. Продовжує Олександр Яневський.
Російська журналістка та публіцист Маша Гессен переконана, що Путін знаходиться у третій стадії свого правління, і вона є найнебезпечнішою.
The first stage of
Перша стадія режиму Путіна, яка тривала, можливо, перші п'ять років, була витрачена на зруйнування демократичних ідей дев'яностих років.
probably the first five years was destroying the democratic So it was actually very systematic.
Це було дуже систематично. Він скалічив електоральну систему.
He, uh, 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 he disassembled the electoral
Кремль узяв під контроль ЗМІ. Протягом п'яти років кожен рівень виборчої системи був або повністю скасований, як, наприклад, вибори губернаторів, або трансформований до невпізнання.
He took over uh, the, the state, the Kremlin took over the uh, the over the course of five years, every level of elections was uh, either canceled entirely, like with the gubernatorial elections, or transformed beyond recognition.
Потім настав період достатку, після якого вступив в силу ефект метастаз. В системі сформувався баланс страху і сили влади грошей. Останні два роки ми вже живемо в періоді політичного придушення, який призвів до війни з Україною.
And then there was a period of sort of um, uh, of affluence and stasis after that into, into effect and, and, and a sort of a system of balance.
Це єдине правильне визначення – війна між Росією і Україною. Все це веде до агонії залишків незалежної преси в Росії, а також до придушення політичного дисидентства.
Маша Гессен вважає, що Росія роздмухує ідею цивілізаційного конфлікту. Нинішній ідеолог Путіна Олександр Дугін переконаний, що західна цивілізація погрожує нав'язуванням своїх цінностей всьому світу.
And Russia's position is fine.
Позиція Росії – чудово, хочете робити це на Заході – робіть. Але не нав'язуйте цього нам.
But uh, don't force it on us. There is no such thing as universal.
Немає такої речі, як універсальні права людини. У своїй цивілізації ми віримо в традиції.
There is only, uh, in our civilization, we believe in tradition.
Існує західна цивілізація і традиційна цивілізація.
So there's, there's Western and there's tradition.
Росія позиціонує себе як лідера традиційної цивілізації, лідера антизахідного світу.
And Russia's position is the leader of the traditional the leader of the anti-Western world.
Це також виросло з політичного придушення, бо здебільшого вони називали протестувальників іноземними агентами.
And that also has also grown initial political crackdown, because part of, the, part of it was calling the protesters foreign agents, and the other part was calling them gay.
Антигейське законодавство і риторика, яка почалась два з половиною роки тому, допомогли створити цей дух, допомогли сформувати ідею національної ідентичності, яка була відсутня в Росії.
And the anti-gay legislation, the anti-gay rhetoric that began about two and a half years ago really really helped create uh, or replace the national identity, which was lacking.
І це нова російська ідентичність, лідер антизахідного світу, захисник традиційної сім'ї, захисник традиційних релігій.
And this national identity is as the leader of the anti-Western world, as the defender of traditional families, as the defender of traditional religions.
У результаті Росія тепер має амбіції творця антизахідної коаліції у світі. І насправді це має якийсь успіх.
And
Маша Гессен наступним чином прокоментувала стан ЗМІ в Росії.
there has been a crack, and Ongoing crackdown on the media.
Придушення преси тривало з того часу, як Путін прийшов до влади.
Since on his first day in office, first day in the Kremlin, uh, there was a raid on the offices of MediaMost, the largest independent media holding.
У його перший день в Кремлі було здійснено рейд на офіси «Медіамоста», найбільшого медіахолдингу того часу. Протягом року вже всі телевізійні канали були під контролем держави.
Within a year, the state controlled all television channels.
Залишився тільки один незалежний телеканал «Дождь», який минулої зими викинули зі своїх пакетів понад вісімдесят відсотків провайдерів.
And then we went through a very, very long period of sort of space closing units
В результаті «Дождь» втратив всю рекламу, їх аудиторія впала на вісімдесят відсотків.
Now we're going through the final stages of space closing units.
Вони були змушені скоротити час мовлення наполовину, скоротити на третину штат, зменшити зарплати.
So there's one independent television channel, which is T V Rain, which was dropped by eighty percent of its provider, uh, of its cable and satellite providers last winter.
Я думаю, вони закриються дуже, дуже скоро. І подібний лічильник смерті включений ще для кількох таких видань.
So, uh, they lost all of their advertising as a result because they are
Навіть та невелика свобода, яка дозволялась державним ЗМІ, і ту вже відібрали.
they also because they control.
Дуже довго існувала ідея того, що будуть більш консервативні державні ЗМІ і менш консервативні.
Uh, they had to cut their broadcast hours by half, down a third, salaries.
Наприклад, більш консервативним був і ТАР-ТАС, менш консервативним РІА Новості. Проте в грудні Путін ліквідував РІА і змінив його на Росію сьогодні із найшаленішими пропагандистами в Росії.
They raised enough money to keep going for three months, but their booze is running out next week. I think they will shut down very soon.
І це агентство встало на лінію фронту у війні з Україною.
And it's like, I mean, it's like the death watch for a number of these.
Для війни з Україною було зроблено дуже багато, в тому числі і мобілізація преси, і блокування доступу до інтернет-видань.
Um,
Найбільше з закритих державою «Газета точка ру», менш великі «Грані точка ру», «Єж точка ру». До них немає доступу в Росії. Звичайно, можна відкрити їх сайти через проксі-сервери, але їх аудиторія скоротилась практично до нуля. Новий закон про інтернет зобов'язує будь-яку соціальну мережу, будь-яку поштову або комунікаційну службу, яка діє в Росії, містити готовий під Еф Ес Бе сервер з базою даних про користувачів, яка вилучатиметься. Я думаю, це призведе до закриття Фейсбуку і Твіттера.
Олександр Яневський, Голос Америки.
Шановні глядачі, нагадаємо, що програму «Час-Time» та наш тижневик «Вікно в Америку» можна переглянути у зручний для вас час на веб-сторінці «Голосу Америки» за адресою час тайм крапка ком. На цьому у нас на сьогодні все. Колектив Української служби «Голосу Америки» дякує вам за увагу до нашої роботи. Успіхів вам, до побачення.